Вітаємо всіх працівників бібліотеки імені Іваничука на площі Ринок 9. І окремий привіт Тані Пилипець.
Таня, привіт. Ми хотіли б подякувати за довгу співпрацю вже на ниві волонтерства, яку ми почали активно під час повномасштабного вторгнення. І проїжджаючи повз Львів в Польщу, ми мали де зупинитися, ми могли забезпечити потребу бійців тероборони на перші дні, коли вони потребували сітки і ручки бібліотекарів, які вміють гортати не тільки сторінки, а й плести сітки, нам дуже допомогли, а зокрема нашим бійцям.
Від себе я окремо хочу подякувати бібліотеці Іваничука і окремо Тетяні Пилипець за допомогу мені і моєму підрозділі як в теробороні, коли Артемій і Валерія привозили необхідні речі, сітки ті ж самі. Потім мені дісталася гарна плитоноска львівська, дуже красива і зручна,
Разом з плитами.
разом з плитами. І нарешті, коли я був вже на Донбасі, то мені прислали чудовий тепловізор, який допомагав нам зберігати мені особисто і моїм підрозділу зберігати наше життя, виявляти ворога і ефективно з ним боротися.
Також хотілося б подякувати за купу ангеликів, які зробили бджілки-бібліотекарі для наших хлопців, які ми передавали також в Бахмут. І хлопці передавали вітання і дякували за всіх ангеликів, які оберігають і охороняють наших військових. Також за цей час ми багато придбали шоломів, багато придбали взуття, різної амуніції, і це також все було в співпраці з Танією Пилипець.
Ну, <clears throat> і там всіх цих добрих справ не перелічити, але одною з останніх таких наших спільних акцій було, коли саме Таня Пилипець допомогла переправити в Київ візочки для поранених, які ми розвезли по лікарнях і милиці.
І милиці.
Так, тож наша співпраця продовжується, але це тільки на темі волонтерства. А ще не слід забувати про Те, що Таня є одним з організаторів військового форуму військових письменників, який вони започаткували разом з Володимиром Скоростецьким, а також багато інших культурних подій, які проходять на площі Ринок. Це і зустрічі в бібліотеці на площі Ринок 9, це і зустрічі з авторами, презентації нових книжок, виставки, безмежні, не перелічити всіх заходів, які ці бджілки роблять на благо української культури.
Тож ми дуже любимо бібліотеку Іваничука, дуже любимо приїжджати на площу Ринок і сподіваємось, що будемо там ще не раз.
Бібліотеку на площі Ринок.
Бібліотеку, <laughs> да, зупинятися там в центрі Львова. Це дуже зручно.
Бібліотека Іваничука – то любов.
До зустрічі!
Переможемо!